Нарешті знайдено спосіб побороти найбільшого вбивцю людей у сучасному світі.
Ні, це не Путін.
Це комар.
Переносячи смертельні захворювання, щорічно комарі вбивають ціле Запоріжжя людей.
Ну, чи третину підписників Лесі Нікітюк у Інстаграмі. У міжнародному науковому журналі «Акта Тропіка» опублікували дослідження, з якого випливає, що комарів відлякує дабстеп.
А найбільше комарам не подобається один з треків зірки дабстепу – Скрілекса. Ось цей.
Тобто я комар?
Тепер цей трек – найкраща профілактика від малярії. Місія ООН вже відвантажує його на африканський континент.
Нарешті вчені з'ясували, навіщо потрібна музика Скрілекса.
Підлітки з блютуз-колонками дізнались про це ще років 5 тому.
Учені стверджують, що низькочастотні вібрації знижують сексуальну активність комах.
Комарі на задньому дворі, в серці пусто, тільки кров у животі.
Надихнувшись цією новиною, Потап благав українських вчених дослідити хоч щось про його пісні.
Але поки що вдалося з'ясувати тільки той факт, що пісні Потапа відлякують вчених. Отже, дабстеп відганяє комарів.
А пісні Степана Гіги – євроінтеграцію.
І лише на музику гурту «Тік» злітаються мухи.